Добрий день, з вами я, Назарій Татарчук. І сьогодні ми поспілкуємось з справжнім героєм України. Вітаю! Представтесь, будь ласка.
Вітаю. Дякую. Мене звати Мельничук Андрій. Я головний сержант першого взводу першої роти окремого стрілецького п'ятдесят сьомого батальйону. Назар, розказуй, що тебе цікавить?
А, війна — це дуже страшно, але чи були у вас колись цікаві чи кумедні випадки на війні?
Ой, кумедних випадків вони були не дуже часто на перших порах, тому що не до сміху було, якщо чесно. Ну вже коли адаптувалися, вже ми трошки шуткували один з одним, і десь соль в каву кидали, і, але один над одним ми фактично не, не шуткували, тому що ніхто не знав, як це сприйматися буде. Тому що війна – це досить складна справа. І ми могли шуткувати, коли вже з позиції виходили, вже видихнули, зняли бронежилет, зняли каску, вже могли поїсти, піти в баню, попаритися, вже там могли пошуткувати. А кумедні випадки, вони такі були. І от я перший день приїхав на позиції, я був здивований, що деякі хлопці вже без броніка ходять, бо тут важко було ходити. Хоча стріляє, кидають на цей, постійно падають міни. І я дивлюся, і сміх, і гріх, а він без броніка. Ну як тут не посміятися, якщо людина вже привикла настільки, що це, звісно, робити не можна, але такі випадки були. Вони не скільки кумедні, скільки були такі несуразні, я би так сказав.
А ви колись боялися взагалі на війні?
Звісно, звісно, постійно боялися. Кожен раз, коли виходиш на позиції, ти... Саме страшно було дойти, бо ми е... йшли, виходить, в подальшому вже десь біля семи кілометрів, тому що е, дуже багато, мало залишилося бронетранспортерів, які нас підвозили. Вони залишали нас в лісі, щоб їх не могли підбити. І ми йшли десь п'ять-сім кілометрів. Оце шлях, коли ти йдеш до позиції і шлях назад, ну, він вважався найскладнішим. Тому що там постійно прилітало, постійно були міни, які літали поруч біля тебе. І нам треба було якимось чином дойти до цих позицій. Тому що і оце було страшно. Ну і страшно, звісно, було, коли ти сидиш в окопі, а по тобі літають міни, і ти думаєш, і ти думаєш, попаде, не попаде. Оце страшно. Але з часом привикли вже, знали, е, Де, що, як треба укриватися, як треба маскируватися. І привикли, скажімо так, до цього страху. Але на початку було дуже страшно. Так що без страху не можна, це тільки дурні бояться, тому що е, якщо ти не боїшся, все, ти можеш, е, ти можеш не вийти з позиції, тому що ти стаєш безпе... ну, ти, ти ні за що не переживаєш, і ти зразу можеш попасти під роздачу, грубо кажучи. Тому що ти вважаєш, що ти, тебе ніхто не, не зачепить, ніхто в тебе не попаде, і тим самим ти піддаєшся на те, що тебе можуть просто-напросто підстрелити. Тому треба було завжди думати про те, що був страх біля тебе. Якщо страху нема, це проблема.
Колись було таке, що все проходило буквально ідеально. Ну, або майже ідеально.
Да, да. Це були щасливі дні. Е, було так, що, наприклад, ми заходили на позиції, ми, ми там по три дня були мінімум, по чотири, а то і по п'ять, і по шість. Я був, виконував обов'язки командира взводу, то я бувало таке, що і п'ять суток знаходився на К С П. І бували такі дні, що ну от тишина. Це, це пов'язано було, скоріше всього, з тим, що цим оркам поки снаряди мали підвести, поки там відвести, якась ротація. І от ці дні були найщасливіші, тому що була тиша. Ми в цей час теж не сиділи, ми колючки могли розтягнути, окопи могли спокійно копати. Але воно могло бути в будь-який момент раз і тишина пропала. Тому ми бували такі дні, що по три дня було тихо. Ну, відносно тихо мається на увазі. Міни не падали як дощ. Це вже проблема. А коли вони десь там впаде, там, сям, то це вважалося тихо.
А ви колись знаходили секретні штаби орків?
Я не знаходив, а з мого, з, з третього взводу був такий випадок. Ми йшли ночі на позиції, і він трохи не туди пішов і заблукав. І вийшов, виходить, не там, де мали бути позиції, а вийшов на позицію орків. І він вже перед ранком розуміє, що він не туди попав. Дивиться, що там е, трупи не наші, а трупи, виходить, москалів. І він зрозумів, що він попав не в свій окоп. І він, коротше, почав дивитися, чи є якісь документи, чи є якісь е, цінні, цінна інформація, і знайшов карту. Карту їхню. І цю карту він бере, Зв'язується по рації, що він не там, бере цю карту, забирає її до нас, приходить до нас, значить, з цією картою. Після цього, як він цю карту вже віддав в штаб, він отримав нагороду. Ішов, ішов до, по своєму, по своєму е, азімуту, як кажуть, а попав не туди і знайшов карту, і таким чином він дуже допоміг е, значить, нашим, нашій розвідці. Він зробив фактично роботу за розвідку. І ми вже знали позиції орків, де хто що розташований, і нам було легше вже їх бомбити.
Ви колись приручали взагалі тварин на війні?
Ох, звісно. У нас, ми коли жили в підвалі в Константинівці, до нас там при, причепилися якихось три таких молодих щенка. І вони на наших очах виросли, то багато військових попри нас ходило. І вони знали тільки наших військових. Якщо чужий військовий або якийсь цивільний йде, то там вони так гавкали, що просто капець. Ми вже помітили, що настільки собаки були, якось відчували, якщо ти їдеш на нашій машині, от на позиції, і вони не гавкають, значить все хорошо. А бували такі дні, що вони, от ти виїжджаєш, а вони не з того, не з цього починають гавкати і типу не пускати нас, знаєш. От вони не пускають нас. І після цього, як вийшло по статистиці, то забомбили наш цей, то вийшло, що поверталися поранені. Отак от відчували собаки нас. І вони нас постійно охороняли, бо ми спали десь туди-сюди. Вони на порозі сидять, і якщо, не дай Бог, то що, вони зразу гавкають. Самі до нас привчилися, і ми їх прикормили. Так що було у нас таких три бойових пса.
Класні собаки.
Да, взагалі бомба. Вони цей, вони настільки, не дай Бог, чужа собака навіть біля них проходить, вони вже гавкають. Хоча вони такі невеликі були, але дуже охороняли нас. А ще ми, наш замполіт, пішов на базар і так, щоб було цікаво, купив двох попугаїв. В клітки, все, купив двох попугаїв. Ми їх там кормили, вони там цвірінькали кожен день. Ну так, щоб, як кажуть, зелений куточок у нас був такий. Потім ми лишили ті попугаї, вже віддали другим цивільним. Але у нас такі попугаї теж були. Коротше, з живого уголка було тільки собаки і попугаї.
То ви любите тварин?
Звісно, звісно. У мене е, кіт якийсь прибився, то він зі мною тільки спав. Маленький кошеня, Угольок ми його назвали. Чорний такий був капець. І він тільки приходить, біля мене лягає, все, він зі мною спить.
Що взагалі допомагає вам воювати, наприклад, підтримує вас?
Ну, ви знаєте, ми е, півроку були під Києвом, напрямок Буча.
е, Ірпінь. Ми там стояли теж в лісі. І ми е, за цей період з хлопцями, ну, дуже сильно сплотилися, наш взвод, подружилися. І вже коли ми вже були на позиціях, вже коли воювали, то ми не сумнівалися ні в кому. Всі хлопці були настільки рідними, що ми не переживали один за одного. І отак от, знаючи, що поруч знаходиться людина, яка тебе завжди і витягне, і якщо ти поранений, то вона тебе е, і надасть тобі першу допомогу. І оце підтримувало, і за цього не боялися, що знали, що ми один за одного, плече в плече. Тільки друзі, тільки побратими, які поруч тебе, на яких ти постійно маєш надію, і які сам буде поранений, але тебе буде тягнути так само. Один за одного в критичній ситуації будемо стояти до кінця. І оце, і оце надихало. Це надихало, що ти не боїшся, що тебе десь залишать, що за тобою не вернуться, не повернуться. Це дуже підтримувало нас там.
Хто вас найбільше взагалі там підтримує?
Дуже допомагали нам волонтери, дуже, дуже, дуже велика подяка їм, вони нас завжди балували. Хотілося чогось домашнього. І от волонтери дуже часто нам привозили з нашої області, з Буковини в основному, вони знали, що ми там. Вони привозили нам домашню їжу, і нас це дуже надихало. Ми аж як хороша закрутка, якась хороша консерва домашня, там куриця, як зараз згадаю, приїхали з Новоселиці, привезли закрутки курінні, такі домашні, то ми аж не улетіли за три секунди. Всі порозкладали. Бо ми там в основному що? Ну, каші, борщі, суп. Ми самі собі готували, звісно, ходили на базар, але то не то. Коли з дому приїжджаєш, ти знаєш, що це з Буковини.
А на яких напрямках ви воювали?
Безпосередньо чув пісню «Фортеця Бахмут».
Так.
От то ми там були. Від фортеці було там двісті метрів, К С П стояло, наші хлопці завжди забезпечували позиції іменно на фортеці. Крім нас там стояли інші бригади і батальйони, бо то фортеця дуже длинна, такий окоп. Перед нами були москалі на сто вісімдесят метрів через посадку. От цей напрямок. А потім були напрямок Іванівський, потім Часів Яр був. От я був особисто на таких напрямках.
Можна спитати, а за що ви отримали ці медалі?
Перша медаль – це е, свідчить про те, що я є учасником бойових дій і безпосередньо приймав участь у бойових діях певний період. За це видається посвідчення і видається така медаль. А другу медаль мені вже видавали е, внаслідок поранення. Дуже така є традиція, що якщо тебе поранило, то тобі також дають таку медаль.
Як ви відноситеся до війни?
Та як я можу? Нічого хорошого ця війна не дає, тільки горе, тільки жертви, тільки покалічені судьби. Як тут можна відноситися до війни? Це дуже погано. Я пішов на цю війну для того, щоб такі, як ти, хлопці, цього не бачили. Тому що я трошки пожив, вже, мені вже сорок, мені тоді було сорок сім років чи сорок шість. То я вважав, що в першу чергу маємо воювати ми, щоб ви не бачили цього.
Це потрібно, щоб е, всі люди, волонтери, відкривали збори.
Ну, я вважаю, що це не то, що потрібно, це обов'язок кожного громадянина України, оскільки воюємо всі, і війна має зачепити і вже зачепила дуже багато сімей. Я можу сказати, що, напевно, кожний, в кожній сім'ї родич, напевно, має проблеми з, з цією війною. Хтось воює, хтось поранений, хтось цивільним постраждав і так далі. Зараз, на мою думку, трошки забулося це поняття, що там війна продовжується і не треба не то, що опускати руки, а треба ще більше зусиль прикладати для того, щоб там було набагато легше хлопцям, які там зараз. І вони мають відчувати, що тут за них переживають. Крім волонтерства, має бути не то, що відношення, а сама позиція така, що у нас країна воює. У нас не воює певна частина країни, у нас вся країна воює. І ми всі повинні разом, я кажу, другою хвилею, тому що перша хвиля всі, всі включилися. Всі, буквально всі включилися, коли війна почалася, а з часом чомусь отак от вона трошки, війна, як кажуть, набридла чи що, я навіть не знаю, як сказати. Вона всім набридла. Але треба включатися всім людям для того, щоб продовжувати чинити опір. Має долучатися кожна сім'я, кожний, кожний громадянин, тут знати, що у нас війна. І все. А якщо він знає, що у нас війна, значить він має донатити, він має думати, що там, як, він має дивитися новини і в разі потреби завжди підключатися, волонтерити, тому що війна не закінчилась і навряд чи вона закінчиться найближчим часом. Тому що всі ми бачимо, згідно політичної ситуації, що Путіна вмовити не вдається. А значить, треба продовжувати воювати.
А чим ви займалися до війни?
Ох. Е, останнє місце роботи в мене була обласна військова державна адміністрація. Я був завідуючим сектору взаємодії з правоохоронними органами оборонної роботи. Коли почалася війна, ми почали формувати Нашу територіальну оборону, наш батальйон територіальної оборони. Ми створили штаб і онлайн працювали на те, щоб зробити злагодження з цього батальйону. Перших два-три тижні я займався безпосередньо цим. двадцять чотири на сім. Починаючи з бензина, закінчуючи папками для того, щоб якісь там документи зшивати і так далі. І ми всі потреби, які нам необхідні були для боєздатності нашої області, ми це створювали. Для цього була створена група з військових, з поліцейських, з працівників ес бе у, з цивільного захисту, з прокуратури. І ми всі разом з поліції, ми всі разом онлайн працювали. А після цього я зняв з себе броні і пішов в Збройні Сили України.
Коли ви були такі, як я, то ким ви мріяли працювати?
Я займався з третього класу, почав займатися дзюдо. Я дуже мав непогані успіхи, і вже в п'ятому-шостому класі я хотів присвятити себе спортивній кар'єрі. Дзюдо – це моє хобі до сих пір. Я до сих пір займаюся дзюдо. Я зараз є президентом Федерації дзюдо в Чернівецькій області. Я люблю цей вид спорту. Хоча доля розпорядилася так, що після одинадцятого класу пішов на юридичний факультет. От, до речі, там ззаді я перших і там і навчався, закінчив його, пішов працювати в прокуратуру, пропрацював в прокуратурі до пенсії фактично. Ну і після цього пішов в адміністрацію. А хотів бути спортсменом. Зараз от я надолуджую це і займаюся спортом. Я зараз тренер дитячий по дзюдо і самбо в місті Сторожинець. У мене є діти, вихованці, я з ними їжджу по змаганням, треную, щоб вони були, щоб у нас була здорова нація, щоб у нас були здорові діти.
А можна спитати, як це взагалі воювати на війні?
Ну, пішли, розкажу тобі. Я сам не знав, як це воювати, тому що коли ми е, тільки формувалися, я крайній раз е, з автомата стріляв, коли мені було е, сімнадцять років. І цей весь період я не був пов'язаний з військовими взагалі. І мені прийшлося це два місяці день в день муштрував. Автомат, тактика, так, тактичні заняття, бігові. Ми повністю вчилися, як треба взагалі воювати. І по полігонам, і стріляли, і сидячи, і боком, і стоячи. І як ми там тільки не стріляли, і пробіглися, і стріляли. Ну, коротше, настрілялися ми хорошо. Але це була загальні, загальна підготовка.
е, перед війною. На жаль, війна змінилася, і основні критерії війни це було у нас е, як, як втікти від мін, які на нас падали кожен день. Це дуже було проблематично, тому що якраз в цьому проблема, нас цьому ніхто не вчив. І нам приходилося воювати вже по, по ходу, як це самі, самі собі придумували, як нам треба спастися від цих мін. Тому що ми не знали, нас цьому ніхто не вчив. Ми самі навчилися вже безпосередньо під час бойових дій. Ми вже чули по звуку, яка міна летить, чи це вісімдесятка, чи це сто п'ятдесятка, чи сто двадцятка, чи це С П Г, чи це якась інша міна. Ми вже за рахунок цього навчилися по звуку, як від них тікати, як від них ховатися і так далі. Це було, звісно, і лячно, і тяжко. Але ми до цього привикли і, слава Богу, залишилися живими.
Щиро дякую за таку цікаву бесіду. Було дуже цікаво з вами до- познайомитись.
Дякую тобі, Назар, що ми такий нестандартний формат зробили. Мені дуже приємно, що саме ти задавав питання такі прості, цікаві, які цікавять твого віку. Мені дуже приємно з тобою було поспілкуватися.